Понад усе!
Є?
І почав вбивати наших людей, наших дітей і захоплювати наші землі. В цей день а, ми будемо завжди а, відчувати, наскільки це трагічно, наскільки е, це жахливо, і найжахливіше те, що це продовжується по цей день. І ніхто не може це зупинити, на жаль. Наше життя змінилося, і нам дуже важко зрозуміти, чому. І дуже важко почати життя знову. Але ми тут, ми дуже вдячні Данії, ми дуже вдячні цій маленькій країні з великим серцем за ту безмеж, безмежну допомогу, яку вони нам роблять і продовжують робити. Данія показує дуже гарний приклад для інших країн. Ми дуже цінуємо це, ми дуже вдячні за це. Так.
Ти знов не спиш, зброя навскізь, кров, сон, злість, тон вийду знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а де відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню навіки зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорний, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич знову, віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню навіки зникне з неба, на що ви прийшли, повісили знамена прапор у крові, став червоно-чорний, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо.
Я міський голова Колдінгу, Knud Erik Langhoff.
Ja, tak for invitationen til at komme her i dag. Jeg er rigtig glad for, at jeg kan være med til øh, at, hvad kan man sige, markere jeres dag. Det var jo hyggelige scener, vi oplevede, og det gik over tv-skærmene for to år siden, da jeres land blev overfaldet af nabolandet Rusland, Det var uhyggelige scener af krig, ødelæggelse, død og smerte.
двадцять четвертого лютого відзначають річницю вторгнення Росії в Україну. І я хотів би почати з подяки. Дякую, що запросили мене поділитись з вами сьогоднішнім днем. Це були жахливі сцени, які потрапили на те- наші телеекрани два роки тому, коли нашу, вашу країну захопила сусідня Росія. Жахливі картини війни, руйнування, смерті та болю.
Og det er stadig svært at forstå, at det her det foregår i Europa. Det er svært at forstå, at de uhyggelige scener, de skal fortsætte. At det stadig er en virkelighed for jeres familier, jeres venner, jeres naboer og jeres landsmænd, der lever i det hver eneste dag.
Досі важко зрозуміти, що це відбувається тут, у Європі. І важко зрозуміти, що жахливі сцени тривають. Це реальність, в якій ваші родини, друзі, сусіди і земляки проживають щодня.
På grund af krigens rædsler måtte I flere, flere af jer mig og mange af jer flygte ud af jeres eget land. I blev tvunget til at pakke bilen med jeres børn og med den allermest nødvendige oppakning og sætte kursen imod grænsen væk fra bombernes torden og fra den kaos, der var.
Через жахіття війни багатьом із вас довелось тікати з рідної країни. Ви та ваші діти були змушені пакувати свої машини з найнеобхіднішими речами і брати курс на кордон, подалі від грому, хаосу та бомб.
Det var et billede, der brændte sig ind i, i mig af en lille dreng, der sad i en bus. Jeg vurderer, at han var nogle ti år. Han blev interviewet af T V, der han fortalte, at øh, han var på flugt sammen med sin mor og sine søskende, men at hans far måtte blive tilbage og kæmpe sammen med deres helte. Det udtryk, den dreng havde i ansigtet, den sagde bare det hele. Han var bange for krigen og ville væk. Men han var også lige så rædselsslagen for, hvad der nu kunne gå hen og ske med hans far. Man kunne ligefrem læse krigens gru i hans ansigt.
Є образ із тих днів, який запам'ятався мені. Це був хлопчик десяти років, який сидів в автобусі і давав інтерв'ю для телебачення. За його словами, він тікає разом з матір'ю та братами і сестрами від війни. Але його батько залишився воювати. Вираз обличчя цього хлопчика сказав усе. Він боявся війни і хотів втікти. Але він так само боявся того, що станеться з його батьком. На його обличчі можна було прочитати жах війни.
Jeg ved ikke, hvor den dreng er i dag. Jeg ved ikke, om han engang er i Danmark. Men jeg ved, at der blev taget imod ham et eller andet sted i nogle af nabolandene. Fordi ukrainske naboer i Europa, de åbnede alle dørene for dem, der var på flugt. Land efter land tog imod de af vores naboer og venner. Det er mange, I den danske befolkning, som også har gjort en kæmpe indsats for at få ukrainerne til at føle sig hjemme hos os.
Я не знаю, де той хлопчик сьогодні. Я навіть не знаю, чи він у Данії, але я знаю, що його десь прийняли. Бо сусіди України в Європі відчинили двері перед всіма, хто втікав від війни. Країна за країною ми вітали вас як наших сусідів і друзів. Населення Данії зробило багато для того, щоб ви почувалися тут як вдома.